Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що, є термінова новина, відкрита бета-тестування нових відсрочок в Резерв+. І це ті відсрочки, на які ви дуже чекали, і дуже багато хто мені писав по цих відсрочках. Це відсрочка по пункту тринадцятому. І ще там є одна відсрочка. Зараз все по порядку, звісно, розповім, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, і на цьому каналі вже ця новина, звісно, є, тому що там виходять всі новини швидше, оперативніше, тезиси і по суті, тому підписуйтесь на Telegram-канал і будете в курсі цих новин. І так, переходимо до новини. Міноборони повідомила буквально вчора ввечері, що розпочато бета-тестування нових відсрочок, і читаємо на сайті. Запускає бета-тестування нових відсрочок у Резерв+. Невдовзі у застосунку Резерв+ з'являться нові типи відсрочок від мобілізації. Отримати відсрочку онлайн зможуть батько або мати, як самості-, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, і люди, які доглядають за батьком або матір'ю з інвалідністю. Тобто одразу фіксуємо собі типи цих відсрочок. Це пункт тринадцятий, люди, які доглядають за батьком або матір'ю з інвалідністю. Тобто це не пункт чотирнадцятий і це не пункт дев'ятий. Тому що мені вже підписники починають писати і клієнти, який же це пункт. Тут чітко написано в нас, що це люди, які доглядають за батьком або матір'ю з інвалідністю. Тобто ні діти, ні дружина сюди також не підпадають. Тобто батько або мати, поки що отак. Ну і другий пункт – це батько або мати, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років. І дивимося, що це за пункт у нас. Звісно, це постанова Кабміну п'ятсот шістдесят у нас, ну і стаття двадцять третя закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. От пункт четвертий, е, частини першої статті двадцять третьої – це жінки та чоловіки, які мають дитину, дітей віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини, дітей помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання у місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду або запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народжень здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ять Сімейного кодексу. Це в нас пункт четвертий. Нагадую, і давайте нагадаю по пункту тринадцятому, чому я впевнений, що це саме цей пункт. Зараз от його відкриваємо. Які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі і у разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто, зрозуміло, це в нас е, батьки. І що там в новині це ще сказано, Міноборони запрошує громадян, які належать до цих категорій, долучитись до тестування та серед перших скористатися послугою. Для цього заповніть коротку форму за посиланням. Залишаю посилання на новину в описі під відео. Звісно, там подивитись і щодо цього посилання, воно там буде. Нагадуємо, онлайн-відстрочка працює так. У Резерв+ потрібно подати запит, система перевіряє підстави в державних реєстрах. У разі підтвердження відстрочка надається і інформація про це з'являється в електронному військово-обліковому документі. Процес повністю автоматичний, зазвичай триває кілька годин і не потребує збору довідок, візитів до Т Ц К, тривалого очікування на розгляд справи. Резерв+ дозволяє отримати рішення прозоро, швидко та без зайвої бюрократії. Наразі отримати відстрочку Резерв+, і тут нас Міноборони нагадує, що вже люди з інвалідністю в нас можуть це зробити, батьки трьох і більше дітей, народжених в одному шлюбі, батьки дітей з інвалідністю, подружжя захисників і захисниць із дитиною, чоловіки або дружини людей з інвалідністю, люди з тимчасовою непрацездатністю, студенти, аспіранти, працівники закладів вищої та професійної освіти. До речі, у кого відстрочка вже оформлена зараз по цьому пункту, ви, звісно, через Резерв+ не зможете оформити це. Тільки ті люди зможуть оформити, ну, прийняти участь у бета-тестуванні, у яких відстрочки немає. Якщо ми переходимо за цим посиланням, то можемо побачити наступне: тестування нових типів відстрочок. Долучайтесь та отримуйте відстрочку онлайн у кілька кліків та без візитів до Т Ц К. Хто може взяти участь, якщо у вас наразі немає відстрочки, але ви є батько або мати і самостійно виховуєте дитину до вісімнадцяти років, це в нас пункт четвертий, як я і казав, і маєте батька або матір з інвалідністю, це пункт тринадцятий. До речі, про батька і матір дружини тут взагалі нічого не зазначено. Тому, якщо там будете тестувати, напишіть обов'язково в коментарях, якщо не складно, буде цікаво про це дізнатися і почитати, як воно там спрацює і чи спрацює взагалі категорія батька, матір, дружини. Оце дуже цікаво. Але ну, як я бачу, що тут про це не зазначено, то, скоріш за все, не спрацює, це особиста моя думка. Як це працює, як заповнюється ця форма? Заповнюється форма, невдовзі отримується лист запрошення на тестування. У застосунку вибираєте потрібну відстрочку, подаєте запит, дані автоматично перевіряються в державних реєстрах, отримуєте відстрочку в Резерв+. Ну, начебто нічого складного, і тут от є форма, там заповнюється прізвище, ім'я по батькові, податковий номер, яку відстрочку хочете отримати. До речі, одразу воно тут видає, чи є у вас відстрочка зараз, чи немає. Операційна система вашого смартфону обирається, електронна адреса, до якої при, е, прив'язаний Google аккаунт або там App Store, і даю згоду на обробку персональних даних і відправити. Все, більше нічого немає, тому тестуйте, долучайтесь. Багато хто чекав цієї відстрочки по пункту тринадцятому.
Тому я радий, що це тестування розпочалося. Думаю, це буде дуже корисно. Ну і звісно, ви будете, якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. І, до речі, ще буде знято одне відео про зміну в оформленні відсрочок. Ще ним не займався, але там вже є повідомлення і від Кабміна, і від Міноборони, що на сьогоднішній день порядок оформлення відсрочок буде змінено і можна буде оформлювати їх через ЦНАП. В наступному відео обов'язково про це подивіться, тому переходьте за посиланнями. Отут от вони з'являються наступні відео, також для вас будуть цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.